Знайшла в інтернеті смачні огірочки на зиму. Це неймовірна закуска у банці. Особливо з картоплею або з макаронами ці огірки просто смакота. Банку такої смакоти з'їдаєш відразу. Ці огірочки гостренькі та дуже смачненькі. Готувала я їх вперше, але беру цей рецепт собі на замітку. І, звичайно, ділюся цим рецептом з вами. А ще додам, що готувати ці огірочки дуже просто. Як і завжди, всі огірочки замочую у холодній воді на чотири-шість годин, потім мию та приступаю до готовки. Всі інгредієнти ви можете побачити зверху на відео або у описі під відео. Гарненько все перемішую та ставлю на середній вогонь. Каструлю накриваю кришкою. Не бійтеся, що в огірках мало рідини. При кипінні рідини в огірках стане більше. Коли огірки закиплять, засікаю двадцять п'ять хвилин, але час від часу їх перемішую. Коли минуло двадцять п'ять хвилин, додаю часник і залишаю огірки ще на десять хвилин варитися під кришкою. Тим часом стерилізую банки для консервації. Пройшло десять хвилин, можна заповнювати стерильні банки огірками та закривати.
У мене вийшло по цьому рецепту дві банки по дев'ятсот грам та чотири банки по п'ятсот грам. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на мій канал, щоб не пропускати багато нових та цікавих відео для себе. А вам бажаю всього найкращого!